Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Сага про українське зерно.
Під обстріли ракетні, на замінованих полях, долаючи всі небезпеки, всі труднощі і страх, аграрії збирають в державі нашій урожай. Бо він такий у нас родючий, щедрий край.
І за кордон ідуть машини із причепами зерна. І ніби не у нас, а десь далеко йде війна, ніби за тисячі верст від нас гуляють біль і стрес. А тут пшениця, і ячмінь, і жито, і овес.
Чекають на це збіжжя у багатьох країнах світу. Бо там десь голодають дорослі і діти, тож поспішаємо ми доставити у дальні точки фури. Проте в сусідній Польщі, немов на амбразури,
Потрапили шофери на недалеких ляхів, з якими наша дружба грозить іщезнуть прахом. Вони зерно страждальне, нахабно і пихато на трасу висипають безжально і затято.
Зерно сльозами й кров'ю, яке в нас убиралось. Невже було це марно, щоб тут воно валялось? Невже вас не цікавить, в якому стані нива? Невже до ваших мізків смокталася нажива?
А ви ж клялися в дружбі іще не так давно. Невже вам заважає це золотисте зерно? Невже заяви ваші нещирі і ніякі? Невже ножа нам в спину націлюють поляки?